Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2004-2005. П'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група Б, 23 листопада 2004 рік. Київське «Динамо» Йожефа Сабо у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команди приймає римську Рому 2-0, 2-0. Київське «Динамо» перемагає. Автогол Деласа та гол Шацьких принесли українській команді перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тож матч, друзі, відбувався на стадіоні НСК Олімпійський, 55 тисяч глядачів, якщо я не помиляюся, то 55 тисяч глядачів якраз то були на стадіоні. Ну і, відповідно, да, десь так 55 тисяч глядачів було у Києві на НСК Олімпійському на тому матчі. Ну і давайте, друзі, безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок і розпочнемо ми все з вами обговорювати якраз то зі стартових складів. Кияни, да, Йожеф Сабо, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така. Олександр Шовковський у воротах, Саблич, Гіане, Кадурі, Гавранчич, Гусін, Олег Гусєв, Діого Рінкон, Юсуф, Клебер та Верпаковскіс. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Римська Рома, Пеліццолі у воротах, Сартор, Феррарі, Даллас, Кандела, Скурта, Аквілані, Перотта, Корвія, Коссано, Мідо. Ось така стартова одинадцятка римської Роми. Ну і тепер, друзі, безпосередньо давайте безпосередньо, друзі, та будемо говорити про сам футбол. Тож Київ, НСК Олімпійський, 55 тисяч глядачів було на стадіоні у той день. Що казати, друзі, про сам матч, да, безпосередньо, да, ось про сам футбол. До речі, друзі, близько мінус 3 градусів туди було на НСК Олімпійському, да, десь так приблизно мінус 3 градуси було у тому матчі. І ще, друзі, йшов сніг. І сніг якраз то йшов якраз то під час матча. Важкі були погодні умови. Дуже важкі були погодні умови, але в будь-якому випадку. В будь-якому випадку матч був дуже цікавий. І справді, да? Матч був дуже-дуже цікавий.
Події матчу. Перший тайм гра розпочалась доволі таки рівно. Римляни оборонялися, кияни більше контролювали м'яч, більше кияни були на м'ячі. Ось небезпечний був куту від Гусєва, ось пригадується. Подача від Гусєва, удар, Рінкона, удар! І м'яч пролітає повз ворота. Дуже було близько до гола, дуже все було близько. Дієго Рінкон пробиває по воротах, але б'є повз ворота. Друзі, я вам так можу сказати. Перший тайм він був доволі таки обережний, з мінімум гольових моментів. То, в принципі, обидві команди так намагалися якраз десь, так, знаєте, придивлятися, да, одна до одної. До речі, друзі, Феррарі двічі виручив Рому. Там були непогані моменти у Верпаковскіса та у Клібери. Але в цілому так, знаєте, мінімум було гольових моментів. Перший тайм завершився. Рахунок 0-0 у Києві на НСК Олімпійському. До речі, друзі, в цій групі, крім київського «Динамо» та Роми, ще були такі команди, як Мадридський Реал та Леверкузенський Байер. Група була взагалі нелегкою. На другий тайм у київського «Динамо» з'явиться Шацьких та Леко. У Роми вийде Д'Агостіно, Куфре з'являться у Роми на другий тайм. Другий тайм обидві команди часто переходили до захисту. Шанси були рідкісні, за умови снігу, тобто дуже багато було сніга на футбольному полі. В принципі, я ж кажу, моментів було не так багато і справді матч. Воротар Піліцолі здійснював два феноменальні сейви після удара Олега, ні, перепрошую, не Олега Гусєва, Гусін пробивав. Непогано доволі таки Гусін пробивав та Верпаковський непогано пробивали. Тобто непогані були нагоди якраз у Гусіна та у Верпаковського. Але Піліцолі рятував римську Рому. В цілому, друзі, матч був рівний. Але у КН побільше було моментів. Але ось вона. 73-я хвилина матчу. Київське «Динамо» атакує Гіоане. Гіоане. Якщо я не помиляюся, то він якраз то виконував подачу, якщо я не помиляюсь, да? Ось, чесне слово, друзі, можу помилятися.
Він віддавав попередньо передачу з правого фланга. І Делос намагається вибити м'яч, але м'яч зрізається у власні ворота. 1-0. Київське Динамо відкриває рахунок з правого фланга, виконує подачу футболіст київського Динамо, і у підкаті Делос намагався цей м'яч вибити, але м'яч зрізається у власні ворота. 1-0. Київське Динамо. Київське Динамо відкриває рахунок у тому матчі. Фантастика! Гіоане виконує простріл з правого фланга. І Делос у підкаті зрізає м'яч у власні ворота. 1, 1, 0. Рахунок у матчі відкрито на користь української команди. Дуже важливий м'яч забиває київське Динамо. А потім Скурта на 76-й хвилині матчу отримує другу жовту картку. І це червона картка для футболіста Роми. Київське Динамо ще й у більшості залишається. І ось так матч переламлюється з ніг на голову. Кияни і гол забили. І ще й у більшості, відповідно, залишились, да? Гол забили на 73-й хвилині матчу, а через 3 хвилини вже червона картка у футболіста Роми. Фантастика, просто фантастика, як же матч то переламлюється з ніг на голову. Друга жовта картка для футболіста Роми. І кияни грають у більшості. І після того команди стали нерівними, да, кияни стали у більшості діяти. Тут же кияни справді дуже здорово провели кінцівку поєдинку. Ну і кияни ще 82 хвилина матчу. Кияни атакують. Простріл Рінкони на дальню стійку. Максим Шацьких замикає дальню стійку. Удар, гол! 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 2, 2, 0, 2, 0. Динамо Київ. Кияни це зробили. Вони обіграли Рому у п'ятому турі з рахунком 2-0 у Києві на НСК Олімпійському. Шацьких забиває другий м'яч, рахунок у матчі стає 2-0 на користь української команди. Ну і далі кияни дотримують цю перевагу до фінального свистка 2-0. Київське Динамо перемагає римську Рому 23 листопада 2004 року у Києві на НСК Олімпійському.
Це був абсолютно неймовірний матч для київського «Динамо». Перемога над Ромою з рахунком 2-0 – це був, друзі, неймовірно важливий матч. Команда Йожефа Сабо проявила характер. І справді дуже хороший матч від футболістів київського «Динамо» у дуже складних погодних умовах. Перший тайм був доволі таки обережний, да, моментів було мало. Ось у другій половині гри, у другому таймі кияни скористалися своїми моментами. Делас автогол, потім було вилучення, і кияни ще й другий м'яч на 82-й матчі забили, забив гол Шацьких. Забив гол Шацьких, ну, і кияни закріпили перевагу в два м'ячі. Кияни виглядали дуже фізично підготовленими і дуже хороший матч провела українська команда. Ось дуже-дуже хороший матч від київської команди. Цей матч був просто неймовірний. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок Ліга Чемпіонів, сезон 2004-2005, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Римська Рома 2-0. Київське Динамо перемагає. Пригадали ми, друзі, цей неймовірний абсолютно матч. Побажаємо римській Ромі добра. Київському Динамо побажаємо добра та щастя. І вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Бережіть найголовніше себе, будьте найголовніше щасливими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.